Всім привіт! Новорічні свята вже зовсім не за горами, і якщо ви шукаєте щось смачненьке на ваш новорічний стіл, то це відео для вас. Пропоную приготувати ось таку красу, яка точно не залишиться без уваги на вашому столі. А почати пропоную з приготування фаршу. Беремо пів кіла курячої грудинки та двісті грам свинини. Перекручуємо його це все на фарш. Через м'ясорубку прокручуємо і одну цибулину. В перемелене м'ясо додаємо сіль, перець та яйце. Також у фарш я додала і м'якушку хліба, який напередодні хвилин за двадцять замочила молоком. Через прес видавлюю дві головки часнику. Вимішуємо фарш до однорідності та починаємо його випікати. Тоненьким шаром розподіляємо його по пергаменту та відправляємо на випікання хвилин на двадцять при температурі сто вісімдесят градусів. Поки майбутні наші коржі випікаються, займаємося начинкою. Гриби нарізаємо невеликими шматочками та випарюємо з них вологу. Після того додаємо олію та смажимо їх. Цибулю також нарізаємо мілкими кубиками та смажимо до золотистого кольору. Моркву натираємо на терці та смажимо до м'якого стану. Смажену моркву об'єднуємо з майонезом та трішки солимо. А смажені гриби об'єднуємо з цибулею. Починаємо збирати торт. Корж я розрізала на дві половини. Перший шар – це буде морква. Кладемо наступний корж та змащуємо його майонезом. На нього викладаємо гриби з цибулею. Наступний корж також змащуємо майонезом і кладемо тією стороною, на якому є майонез. Знову шар моркви.
Підрізаємо наші нерівності та прикрашаємо. Прикрашати будемо вареним яйцем, розділяючи білок та жовток. Верхівку торта прикрашаємо жовтком, а білок піде на прикрашання бокових стінок. Щоб білок краще налипав, змащуємо бока майонезом. А щоб торт виглядав більш святково, з гілочок укропу можна викласти ялинку. І ось такий закусочний торт в нас вийшов. Якщо вам сподобалося відео, то поставте вподобайку вгору. Вам не складно, а мені приємно. До зустрічі!